Друзі, сьогодні хочу показати вам дуже прикольний салат із листочків шпинату, свіжої м'яти та полуниці. Зараз вийшла на грядочку, нарву листочків шпинату, замочу їх на півгодини в холодній воді. Спека на вулиці, і вони трішки підв'яли. Сусідка дала полуниці дуже смачної з грядки. І зроблю вітамінний салатик. Тому, кому цікаво, долучайтесь до перегляду. І шукаю в садочку м'яту. А ось вона. Погляньте, яка гарна. Ось так декілька гілок зірвала, думаю, мені буде достатньо. Залишиться ще на смачний чайок увечері. Друзі, вже все підготувала. Зробила мікс зі шпинату та листків м'яти. Викладаю ось такою подушкою на тарілку. Це дуже-дуже смачно, вітамінно освіжаюче, прекрасний салатик для літньої пори. І підготувала також полуничку.